Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я не люблю столові ложки. Сьогодні ми будемо обговорювати манхву під назвою «Моя ціль – це жити довге, здорове життя, як золота ложка». І перед тим, як ми перейдемо до самої манхви, ми говоримо, що означає у нас золота ложка. Золота ложка – це у нас багаті люди, в яких є, знаєте, покоління багатств. Також є срібна ложка – це трошки менше багаті люди, але вони також багаті люди. Є дерев'яна ложка – це люди, які не багаті, не бідні, вони щось посередині, але більше до бідності. А також є дерев'яна ложка – це, це вже бідні люди. Але ми починаємо. Манхва «Моя ціль – це жити здорове і довге життя, як золота ложка». Вона почала вихід у дві тисячі двадцятому році. Вона пішла від новели, яка почала свій вихід у дві тисячі вісімнадцятому році, і автора, ілюстратора новели ви бачите на екрані. По жанру у нас це комедія, драма, фантастика. В манхві у нас є сто двадцять шість епізодів, а в новелі у нас сто п'ятдесят один епізод, знаєте, глави, і вони закінчені. Новела закінчилася, манхва далі продовжує свій вихід. Манхва нам розказує, розповідає історію про головну героїню під назвою Адріадна. Адріадна. Ми її будемо кликати Ріан, тому що так її скорочене ім'я. І Ріан живе зі своєю stepmother, мачухою та сестрою, ну, знаєте, як це, зведені сестри, вони не рідні взагалі. І вона живе з ними і також зі своїм маленьким братом, який тільки наполовину з нею рідний, тобто по батькові отак. Вона живе своє життя, вони її булять дуже сильно, дуже з нею знущаються, і в неї в голові, знаєте, пішов здвижок, і вона стала трошки ментально хвора. Але одного дня її зведена сестра Шерон кидає її з сходів, вона падає, б'ється головою і згадує своє минуле. Не тоді, що от вона жила в Кореї і переродилася в книжку. Ні. Вона прожила своє життя як покоївка, знаєте, з грязною ложкою, тому що вона дуже-дуже була бідна. І вона от переродилася, прожила всі ці роки в тілі Ріан, тому що вона є Ріан, вона народилася і є Ріан, це просто її минуле. І тут вона вдарилась головою і згадала, і стала зразу нормальною, тобто в неї не, знаєте, цей здвиг, який в неї був у голові, він зник. Скоріше за все, магічним чином вилікувався, але вона була просто дуже зашугана дитина, її зашугали, і вона була ментально не в змозі існувати як нормальна людина. Ось вона впала зі сходів, і вона розуміє, що вона не хоче померти, тому що вона прочитала новелу в своєму, знаєте, попередньому житті. І прочитала вона новелу про те, що вона помре від рук своєї мачухи і зведеної сестри. Її брат повернеться з академії, переможе мачуху і її зведену сестру і буде Потім жити собі щасливе життя зі своєю як нареченою, з зі своїм найкращим другом кронпринцем, і в них все буде супер класно. А потім вони ще й переможуть демонів. І Рін розуміє, що вона, вона не хоче помирати для того, щоб в її брата був щасливий кінець. What the fuck? Ти й без того можеш щасливий кінець мати, чого я маю померти? Вона вирішує, що їй потрібно набрати силу, щоб навіть якщо створиться замах на її життя, було багато різних впливових людей, які будуть вірити, що це був замах на її життя, а не вона просто там з розгону там йшла по сходах і, і вмерла. А якщо вона просто піде і почне говорити людям, що її намагаються вбити її мачуху, ніхто ж їй не повірить, тому що вона хворенька на голову. І вона починає робити свій план. А про те, як її план продовжується, ви дізнаєтесь в самій манхві. Моя оцінка буде, ну, приблизно вісім з десяти, нижче не поставлю, вище не поставлю, тому що, ну, я така людина. Але в Telegram-каналі я на днях дуже жалілася на кронпринца, який потім стане імператором. І, якщо чесно, цей перший принц кронпринц, він як Путін. Він в нього, він так поводиться. Ну добре, в кронпринца є причини так поводитися, Путіна нема. Він був загрозою всім і всям, восьмилітня дитина маленька, яка, знаєте, мама в нього померла, батько на нього забив великий жирний визрал, те що, зразу я не буду говорити. І він, він загроза, він загроза всім і вся, він всіх переріже. Ні, ну він вбив свою мачуху потім. Та, то, то, то було зрозуміло, що він її вб'є, ну, типу, вона, чесно, чесно. Я її навіть вигрожувати не буду, тому що я таких людей вигрожувати не буду. Бо вона його намагалась вбити все його життя. Потім, коли їй не вдалося сто п'ятсотий раз його вбити, він її вбив. Все. Око за око. От такі люди, такі люди, чому ви взагалі живете? Навіщо ви взагалі живете? Ви що думаєте, що всі вам вороги і треба всіх вбивати? Girly Pops, на-на-на, не всі вороги світу, ні. Але так-то, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна у нас понад усе. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ми з вами побачимося в наступному відео, яке я не знаю, коли вийде, тому що я знімаю два різні, знаєте, як роблю два різні великі відео на цей канал і на канал, на якому я буду викладати всяку фігню, тому що я, я зрозуміла, що якщо я захочу викладати про те, що я от, наприклад, хочу зняти, мій канал перетвориться в смітник просто. І тому тут все-таки лишиться лише от, от такі от огляди, і от, от читаємо разом, а на там тому каналі я буду викладати смітник. Це буде смітник, в якому буде відео раз в ніколи. А так, всім па-па, всім па-па, ми побачимося з вами не скоро. <laughs>